Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева навесні. Прийшла весна, сонечко все частіше з'являється на небі і прогріває земельку. З'являється зелененька травичка, розцвітають перші весняні квіти, прилітають із теплих країв пташки. Навесні щось дивне відбувається з деревами. Погляньте, вони зовсім стоять без листя, але пройде деякий час, зовсім небагато, і вони вкриються всі листочками. Але це відбувається не відразу. Спочатку на деревах набухають бруньки. Потім від тепла і світла з бруньок виростають невеличкі листочки молоденькі. Вони ростуть з кожним днем і розвиваються. Потім зацвітає цвіт. Погляньте, це неймовірна краса, коли на деревах з'являються квіти, все буяє, розквітає. Давайте розглянемо, чому це так відбувається. Весною тане сніг, і в ґрунт потрапляє багато вологи. У дерева є основна частина, вона називається корінь. Він розташований у ґрунті. За допомогою кореня дерево міцно тримається в землі, а також за допомогою кореня всмоктуються різні поживні речовини з ґрунту. Вони потрапляють по стовбуру до гілок, до листочків і також до цвіту. Чим більше вологи, тим краще розвивається природа. Коли дерево відцвіте, на ньому з'являться плоди. Усі дерева вкриті корою. Кору дерев дуже полюбляють гризти шкідники. Вони ховаються під корою дерев, а також харчуються нею. Щоб дерева гарно росли і давали свій врожай, за ними потрібно доглядати. Навесні обкопують кругом стовбура дерево, також білять кору дерев, щоб не гризли шкідники. Дерева також потрібно поливати водичкою. А ще дуже важливо обрізати сухі гілки або які зайві. Малята, а давайте подумаємо, а кому ж потрібні дерева?
Дятел з-під дерева кори добуває собі харчі шкідників, черв'ячків, жучків, які шкодять дереву. А для чого дерево білочці? Так, це житло нашої білочки. Вона в дереві робить дупло. Під деревами будує свій барліг ведмідь. А чи потрібні дерева комахам? Дерево для них – це їхній будинок. А також деякі комахи, черв'ячки харчуються листям дерев. А що роблять птахи на деревах? Так, дерево для них як будинок, вони на ньому в'ють свої гнізда та також висижують своїх пташеняток. А ось взимку зайчик гризе кору дерев, коли немає нічого їсти, він так виживає. А ось такі тварини, як бобри, будують з дерев собі будинки. А як ви гадаєте, до якої природи належить дерево? До живої чи неживої? Так, вірно, до живої, адже дерево росте, розвивається, харчується, дає свої плоди. Дітки, для того, щоб виросло дерево, потрібно багато-багато років. Запам'ятайте, що кожна людина повинна посадити деревце. Спробуйте і ви біля свого будиночку разом з батьками посадити якесь гарне дерево та доглядати за ним.